Обов'язково дивіться це відео до кінця, і Богородиця принесе щастя в вашу домівку і виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята і преблагословенна Владичиця наша Богородиця Марія, ти, що невимовною таємницею віри в свою утробі вмістила нескінченного Бога, ти, що стала матір'ю життя і спасіння, поглянь милостиво на смирений молитовний зойк душ наших, і змилуйся над нами грішними у клопотанні нашому перед престолом Всевишнього. Пишіть імена та прохання в коментарях. О всеблага і всемилостива заступниця світу, ти, що разом з ангелами оспівуєш Пресвяту Трійцю, заступись за нас недостойних перед своїм Сином і Богом нашим Ісусом Христом, щоб Він дарував душам нашим прощення гріхів, силу в спокусах і благодать життя мирного та боголюбивого. Знаємо, що материнська любов Твоя ширша від небес, і що ніхто з тих, хто надіється на Тебе, не осоромиться. О, пречиста Діво, просимо Тебе нині з особливою надією, покрий нас Твоїм чудесним покровом і випроси у Бога дар чудотворного виконання наших молитовних прохань, які ми приносимо в серцях своїх заради блага душі й тіла, заради спасіння близьких і всієї церкви Христової. Нехай всі прохання наші вимовлені з вірою і покорою сповняться задля прославлення імені Божого і задля добра всіх, хто щиро звертається до Тебе, бо Ти, Мати милосердя, в безмірній ніжності тримаєш кожну людську душу, що у скруті чи печалі кличе до Тебе, Ти ніколи не відвертаєшся від тих, хто з надією волає до Твого благодатного заступництва і чудесно подаєш допомогу там, де немає людської сили і розради. Навчи нас, Богородице, терпеливості смирення, щоб ми зберігали духовну тверезість серед життєвих бур і в усьому шукали святу волю Божу. Пресвята Богородице, укріпи нас у ревній молитві, щоб серця наші сповнилися радістю і тишею, а розум і воля завжди корилися Богому промислу Господньому. Стань для нас спасенним пристановищем, захисти від усякого зла і всякої спокуси, щоб ми могли вірно служити Богові на кожному місці і в будь-який час, і коли ти молитовно виточуєш благодать чудесного виконання прохань для всіх, хто з довірою прибігає до Тебе, сподоби і нас бути свідками Твоєї милості й турботи, щоб нашим життям ми прославляли єдиного Господа і Спаса нашого Ісуса Христа з Отцем і Святим Духом нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О, пречиста і преблагословенна Мати нашого Господа Богородице Діво Марія, схиляємося нині перед Твоїм пречистим образом і з вдячністю в серцях, і з любов'ю, що переповнює наші душі, Ти, яка народила світло світу, Христа Бога нашого, прийми щире славослів'я і подячні моління від нас, недостойних дітей Твоїх, і будь нашим міцним захистом в усі дні життя нашого. Дякуємо Тобі, Владичице, за Твоє постійне материнське покровительство Твоїм заступництвом ми оберігаємося від біди нещасть, від мирських випробувань і духів злоби. Ти завжди простягаєш свій омофор над нами, коли опиняємося в тривогах і небезпеках. Ти зміцнюєш нас на дорозі покаяння і ведеш шляхом істинного спасіння. Навчи нас не забувати Твої милості, перебувати в благодаті Твого Сина, який прийшов у цей світ задля нашого спасіння. Дякуємо Тобі за любов, яку Ти являєш у нашому родинному житті. Благослови кожного з нас, хто перебуває в родині, батьків і дітей, дружини, чоловіків, бабусі, дідусів. Збережи нас у злагоді, мирі, навертай наші серця до щирої молитви та богобоязного життя, щоб у любові і повазі ми виховували дітей, передаючи їм віру в єдиного Бога і послух Святій Церкві. Захисти наші оселі від усякої ворожої сили, навчи нас прощати один одному і берегти єдність духа в союзі миру. Дякуємо Тобі за роботу і чесну працю, якою Ти нас благословляєш. Даруй кожному з нас натхнення трудитися на благо своїх ближніх, щоб через наші вчинки і справи розкривалася Божа слава і примножувався добробут нашої землі. О, Мати Божа, зглянься на тих, хто шукає праці чи перебуває в труднощах через нестатки, допоможи їм знайти чесну працю, підтримай години виснаження і зневіри. Нехай радість служіння людям і милість Небесного Отця завжди супроводжують усі наші почини, аби ми через сумлінну роботу прославляли Твого Сина, Господа нашого. Дякуємо Тобі за наше духовне життя, за мир і спокій у серцях, які Ти випрошуєш нам у Пресвятої Трійці. Моли Сина Твого, аби й надалі сповнював наші душі благодаттю Духа Святого, щоб ми неухильно прагнули святості, прямували шляхом праведності. У часи скорботи і сум'яття Ти потішаєш нас у хвилини радості, нагадуєш про вдячність Богові у скруті, спонукаєш нас до покаяння й надії, а в успіхах осмілюєш не забувати смиренності перед обличчям Всевишнього. Дякуємо Тобі, Богородице, за нашу святу церкву і весь православний люд. Збери усіх нас біля святої Євхаристії, об'єднуй вірі, любові, аби ми єдиним серцем і єдиними устами славили Бога. Молися перед престолом Сина Твого за пастирів наших, щоб вони ревно і мудро провадили вірене їм стадо, а також за кожну парафію, щоб в ній лунала чиста і щира молитва, виявлялася дієва любов, і щоб кожна душа мала простір для духовного зростання. Дякуємо Тобі за нашу вітчизну, яку Ти огортаєш своїм материнським заступництвом. Просимо, щоб мир, злагода і справедливість панували між людьми, щоб земні й духовні провідники приймали розумні рішення з благословенням Господнім. Схилися над тими, хто переживає складні часи, хто страждає від воєн чи соціальних негараздів. Зціли зранені серця, даруй розуміння і примирення, аби вся наша земля славила пресвяте ім'я Христове і жила в благодаті.
О всеоспівана Мати Божа, наше уповання і покров, прийми наше подячне возношення за всі дари, видимі, невидимі, земні, небесні, тілесні, духовні, вчини, щоб у випробуваннях ми завжди покладалися на милість Твого Сина, а в радощах пам'ятали про Його закон любові. Заступайся за нас, Владичице. Пишіть імена та прохання в коментарях. І провадь до слави Царства Небесного, щоб ми навіки споглядали Його, світле лице і прославляли з усіма святими, пречисте ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. О, Пресвята Богородице, невіста, неневісна, Ти народила світло, що розганяє темряву гріха і веде нас до спасіння, як мати Спасителя нашого, стала ти джерелом надії та покровом для всіх, хто щиро молиться до Тебе. Прийми благання наші і вознеси їх до престолу Всевишнього, щоб сподобалися ми вічної радості і благодаті, тож з любов'ю взиваємо. Радуйся, пречиста Богородице, що провадиш нас до Христа. Ангельські хори здивовано споглядали, як у лоні Твоєму діво оселилося втілене Слово Боже, що перемагає смертну тьму, ми ж просвітлені цим великим таїнством, серцем і устами оспівуємо Тебе. Радуйся, бо тобі з небес архангел благовістив про Боговолю Божу. Радуйся, бо через Твоє смирення нехай буде зійшла на світ спасительна благодать. Радуйся, бо в Твоїй чистоті сповнилося пророцтво про діву, що народить Месію. Радуйся, бо вірою Твоєю відкрився нам шлях до вічного життя. Радуйся, бо через Тебе Пресвята Трійця виявила задум нашого спасіння. Радуйся, незбагненна радістю в скорботах земних. Радуйся, бо Духом Святим осінена Ти принесла світові нового Адама. Радуйся, заступниця швидка, що подаєш спасіння тим, хто взиває до Тебе. Радуйся, втіху вірних і непохитну опору для спраглих істини. Радуйся, дзеркало святости, в якому нам засяяло спасіння. Радуйся, бо через Тебе прийшов у світ переможець пекла. Радуйся, небесна радости, що у милості Твої чудеса являєш. Радуйся, пречиста Богородице, що провадиш нас до Христа. Бачачи, як через Тебе Богообране діво людству дароване джерело живої води, ми з довірою припадаємо до Твого покрову. Ти даруєш утіху та зміцнення, коли нас огортає страх і сумнів, тому з подякою промовляємо. Алилуя, чуючи голос Євангелія, довідуємося, як Син Твій, Господь наш Ісус Христос у чудесах і проповіді являв людям своє милосердя. Ти ж материнським заступництвом і нині зміцнюєш нас благодаттю Його, тому з любов'ю взиваємо до Тебе. Радуйся, бо Ти народила Творця неба і землі. Радуйся, бо сьогодні за Твоїм проханням чудеса діються в церкві. Радуйся, надійна опіку тих, хто страждає, тілесно і духовно. Радуйся, бо Твоїми молитвами зцілюються наші душевні рани. Радуйся, радости нашої невичерпна надії. Радуйся, пречиста Богородице, що провадиш нас до Христа.
Сила Всевишнього зійшла на тебе, і Духом Святим ти була осінена. Тож з тобою преславно звершилося таїнство втілення, тому ми в подяці серця оспівуємо невимовну дію Божої любові і знову промовляємо Алилуя. Маючи тебе за найвірнішу провідницю в житті, ми, діти твої, визнаємо, що без твого покрову не змогли б вистояти у випробуваннях. Тож з надією взиваємо: радуйся, нев'янучий світе чистоти й лагідності, радуйся, бо навчаєш нас покладатися на єдиного Господа. Радуйся, бо ти є мостом до Царства Небесного, радуйся, бо втішаєш тих, котрі перебувають у безнадії, радуйся, провіднице невичерпної мудрості для тих, хто шукає Бога, радуйся, пречиста Богородице, що провадиш нас до Христа. Збуреним морем життя цього кермуєш ти, владичице, ведучи нас до тихої пристані спасіння. Своїм заступництвом ти стишуєш бурі сумнівів і відчай у час духовної боротьби, тож з вірою виголошуємо Алилуя, побачивши, як щедро ти обдаровуєш тих, що з вірою до тебе прибігають, ми з вдячністю свідчимо про благодатні чудеса за твоїми молитвами і з радістю взиваємо. Радуйся, бо з люблячого серця Твого випромінюється світло благодаті. Радуйся, бо провадиш нас дорогою покаяння і зміцнюєш дух наш. Радуйся, невсипуща молитовниця перед престолом Сина Твого. Радуйся, бо через Тебе Бог подає нам щедрі дари Духа Святого. Радуйся, бо Тобі доручаємо всі наші біль і терпіння. Радуйся, пречиста Богородице, що провадиш нас до Христа. Як провідна зірка, що веде до сонця правди, ти не даєш нам згинути вночі зневіри й темряви. Осяй промінням своєї любові серця затьмарені, щоб ми у вдячності виголосили Алилуя, побачивши, що навіть у найбезнадійніших обставинах за твоїми молитвами відчиняються двері Божого милосердя, ми віддаємо тобі глибоку шану, взиваючи: радуйся, бо повертаєш до життя тих, хто лежить у темряві гріха. Радуйся, чудесна переможниця над усією підступністю ворожою. Радуйся, бо тобою віднаходимо материнське тепло і прийняття. Радуйся, бо надихаєш нас на милосердя й добрі діла. Радуйся, джерело невичерпної радости в години сум'яття. Радуйся, пречиста Богородице, що провадиш нас до Христа. Проповідниками Божої величі стають усі, хто досвідчив силу Твого заступництва. Вони свідчать про численні чудеса і навернення, що сталися за Твоїми молитвами, а ми радісно повторюємо Алилуя. Засяяв Син Твій у темряві світу, щоб визволити нас із рабства гріха. Ти ж, Пресвята Мати, завжди звертаєш наш погляд до Нього, тому з любов'ю промовляємо Тобі слова хвали. Радуйся, бо ти першою прийняла у своє лоно світло від Слова предвічного. Радуйся, бо тобою небо відкрило нам безмежне милосердя. Радуйся, бо через тебе зі смертної ночі гріха виходимо до життя. Радуйся, бо під Хрестом Сина перебувала з ним у невимовному болі.
Радуйся, бо й нині стоїш біля хрестів тих, хто терпить. Радуйся, пречиста Богородице, що провадиш нас до Христа. Хоч ніхто не може осягнути до кінця таємниці Твого материнства, проте ми відчуваємо його животворчу силу й тепло, в ньому знаходимо джерело надії та розради, і в молитві знову промовляємо «Алілуя», виявляючи нам велич Твого покрову, Ти приходиш у наші скорботи й немочі материнської долони, зціляючи болі, проводячи нас до вічного сенсу життя. Тому сповнені вдячності виголошуємо Тобі. Радуйся, мати, що впевнено ведеш нас до духовної зрілости. Радуйся, бо завжди осяєш промінням надії, коли все здається зруйнованим. Радуйся, бо навіть крапля Твоєї молитви стає для нас океаном прощення. Радуйся, бо вчиш нас очищуватися взором на Твою чистоту. Радуйся, бо наближаєш нас до Євхаристійної трапези Христової. Радуйся, пречиста Богородице, що провадиш нас до Христа. Дивний і незбагнений промисел Божий виявився у твоєму житті, пречиста, коли ти стала матір'ю світла, оглядаючи велич цієї благодаті, ми знов і знов підносимо тобі хвалу, алілуя, усвідомлюючи, що ти перебуваєш із нами в молитвах, і від тебе ніхто не відходить осоромленим, з довірою промовляємо слова любові. Радуйся, бо ім'я Твоє славлять на землі і прославляють на небесах. Радуйся, бо єдністю з Христом ти залучаєш нас до Його небесного життя. Радуйся, бо у славі Сина Твого перебуваєш, але й нас земних не забуваєш. Радуйся, бо полегшуєш будь-яку нашу скорботу. Радуйся, бо невидимими обіймами захищаєш наші домівки. Радуйся, пречиста Богородице, що провадиш нас до Христа. Уся Церква Божа величає тебе як співпрацівницю Господа в спасінні світу. За твоїми материнськими молитвами Бог милує нас і зцілює наші духовні й тілесні немочі, тому в подяці промовляємо Алілуя. Віримо, що немає такого благання, якого б ти не піднесла перед престолом Всевишнього, і що жодна сльозина не залишиться зневаженою, тож із глибин серця шануємо тебе. Радуйся, бо любов твоя утверджує нас у надії, радуйся, бо кожна твоя сльоза зрошує серця грішників, приводячи їх до покаяння. Радуйся, бо за твоїми молитвами відпускаються найтяжчі гріхи тим, хто кається щиро. Радуйся, бо бережеш нас від підступів і пасток ворожих. Радуйся, бо кожного заблукалого навертаєш до Христа. Радуйся, пречиста Богородице, що провадиш нас до Христа. Спасти бажаючи весь світ, Син твій полюбив нас аж до хресної смерті. Ти ж у своїй материнській турботі не відкидаєш жодного грішника, навертаючи його до покаяння та оновленого життя. Тому радісно співаємо Алілуя. Стоячи перед лицем безмежної твоєї любови, пречиста, ми визнаємо, що всі наші пісні лиш слабкий відблиск твоєї величі, та все ж у щирості серця взиваємо. Радуйся, бо ти, мати царя слави, вища понад усіх ангелів і святих, радуйся, бо через тебе зазнаємо радости неба вже тут на землі. Радуйся, бо в Твоїх молитвах віднаходимо втіху і найважчій скорботі. Радуйся, бо надихаєш нас підводитися з падінь і знову йти за Христом. Радуйся, бо своїм заступництвом припиняєш чвари й війни, даруючи мир. Радуйся, пречиста Богородице, що провадиш нас до Христа. Усі небесні сили оспівують Твоє достоїнство, Богородице, споглядаючи, як багато душ через Тебе навертається на шлях спасіння, і ми єднаємося з їхнім славослів'ям, виголошуючи Алілуя. Ти стала виборним началом оновленого людства, коли гріх переможений жертвою Сина Твого у вдячності за це визволення, сповнені любов'ю і надією, промовляємо. Радуйся, бо Дух Святий обрав тебе за оселю своєї благодаті, радуйся, бо стала для всіх поколінь невичерпним джерелом благословення. Радуйся, бо любов'ю своєю обіймаєш і грішника, і праведника. Радуйся, наша непохитна покрова в часи скорботи. Радуйся, бо з тобою нема страху, бо любов твоя все перемагає. Радуйся, пречиста Богородице, що провадиш нас до Христа. Благодать, яку подаєш нам, Владичице, провадить нас від затьмарення гріхом до свободи й слави дітей Божих. Ти вказуєш, як жити Євангелієм і навчаєш, що істинна любов є жертовною, тож у вдячності виголошуємо тобі Алілуя. Оспівуючи твій материнський подвиг, не в силі осягнути всю велич любови твоєї, проте віримо, що й наші слабкі голоси ти почуєш, тому промовляємо. Радуйся, бо твої молитви покривають кожну людську душу. Радуйся, бо благословення Твоє освячує наші родини й оселі. Радуйся, бо лагідним закликом серця вчиш нас коритися волі Божій. Радуйся, бо випромінюєш радість воскресіння та вічного життя. Радуйся, бо Твоя присутність у нашій молитві поборює темряву зневіри. Радуйся, пречиста Богородице, що провадиш нас до Христа. О, всеблага і всехвальна Владичице, прийми від нас цей смиренний акафіст, укладений задля прослави Твого святого імені. Охорони нас покровом Твоїм і відверни від усякого зла, щоб ми дійшли радости вічної царстві Сина Твого і Бога нашого. Там разом із Тобою з усіма святими будемо оспівувати Тройцю Пресвяту повіки, взиваючи Алілуя, Алілуя, Алілуя. О, всеблага і всехвальна Владичице, прийми від нас цей смиренний акафіст, укладений задля прослави Твого святого імені. Охорони нас покровом Твоїм і відверни від усякого зла, щоб ми дійшли радости вічної у царстві Сина Твого і Бога нашого. Там разом із Тобою з усіма святими будемо оспівувати Тройцю Пресвяту, повіки взиваючи Алілуя, Алілуя, Алілуя. О, всеблага і всехвальна Владичице, прийми від нас цей смиренний акафіст, укладений задля прослави Твого святого імені. Охорони нас покровом Твоїм і відверни від усякого зла, щоб ми дійшли радости вічної у царстві Сина Твого і Бога нашого. Там разом із Тобою з усіма святими будемо оспівувати Тройцю, пресвяту повіки, взиваючи: Алилуя, алилуя, алилуя! Ангельські хори здивовано споглядали, як у лоні Твоєму Діво оселилося втілене Слово Боже, що перемагає смертну тьму. Ми ж, просвітлені цим великим таїнством, серцем і устами, оспівуємо Тебе. Радуйся, бо тобі з небес Архангел благовістив про Боговолю Божу. Радуйся, бо через Твоє смирене нехай буде зійшла на світ спасительна благодать. Радуйся, бо в Твоїй чистоті сповнилося пророцтво про Діву, що народить Месію. Радуйся, бо вірою Твоєю відкрився нам шлях до вічного життя. Радуйся, бо через Тебе Пресвята Трійця виявила задум нашого спасіння. Радуйся, незбагненна радість в скорботах земних. Радуйся, бо Духом Святим осінена Ти принесла світові нового Адама. Радуйся, заступниця швидка, що подаєш спасіння тим, хто взиває до Тебе. Радуйся, утіху вірних і непохитну опору для спраглих істини. Радуйся, дзеркало святости, в якому нам засяяло спасіння. Радуйся, бо через Тебе прийшов у світ переможець пекла. Радуйся, небесна радости, що в милості Твоєї чудеса являєш. Радуйся, пречиста Богородице, що провадиш нас до Христа. О, Пресвята Богородице, невіста невісна, Ти народила світло, що розганяє темряву гріха і веде нас до спасіння. Як мати Спасителя нашого стала ти джерелом надії та покровом для всіх, хто щиро молиться до Тебе. Прийми благання наші і вознеси їх до престолу Всевишнього, щоб сподобалися ми вічної радості і благодаті. Тож з любов'ю взиваємо. Радуйся, пречиста Богородице, що провадиш нас до Христа. О, Пресвята Діва, Мати Господа нашого Ісуса Христа, що в радості і болі перебувала при Його земному житті, ти стала невичерпним джерелом надії та заступництва для всього людства. Почуй і нашу нинішню молитву і прийми ці смиренні пісні співи і з глибини серця тобі принесені. Пишіть імена та прохання в коментарях. Випроси у Сина Твого Бога нашого відпущення гріхів, зцілення наших недуг, утвердження у вірі любові. Будь нам матір'ю і покровителькою на всіх дорогах нашого життя, щоб ми за Твоїм проводом осягнули вічну радість у Царстві Небесному, де разом з Тобою та всіма святими прославлятимемо Бога в Тройці святій, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. О, Всесвята і пречиста Мати Бога нашого, Богородице Діво, що в небесній славі перебуваєш і невпинно молишся за спасіння всього роду християнського, з надією благовінням припадаємо до Тебе. Пишіть імена та прохання в коментарях. Почуй зітхання наших сердець, осуши сльози скорботних, укріпи немічних, і збережи нас, визволяючи від усякого зла, що нині повстає на нас. О милосердна заступниця, що долі земні наші у своїх небесних долонях тримаєш, ти єси тихе пристановище для зневірених і непохитний покров для тих, які в покорі до тебе звертаються. Засвіти твоїм милосердним омофором над нашими душами, щоб у бурях життєвих не занепасти, але твердо ступати шляхом спасіння, знегодюючи захист у твоєму материнському піклуванні, о мати світла, джерело радости і лагідності. У часі наших душевних і тілесних випробувань прагнемо Твого небесного заступництва, зціли наші рани, умири наші тривоги, проли на нас промінь надії та довіри до Сина Твого, який прийшов спасти і помилувати, відверни від нас замисли лукавого, стримай ворожнечу і всяку небезпечну звабу, щоб серце наше залишалося чистим, а думка наша схилялася до молитовної подяки. О пречиста Мати, ти, що в лоні своєму носила того, хто зволив народитися заради нашого спасіння, не посором нас грішних, коли благаємо Твої допомоги, визволи від хвороби, терпіння, від прикростей і журби, щоб земні скорботи не затьмарили світло віри і любові, дарованого нам Господом, зішли нам дух мудрости і терпеливости, щоб у мирі сердечному підносити наші молитви до Тебе і просити Твого небесного покрову, бо Ти єси заступниця старана всього світу, утіха в скорботах і ворота спасіння, що невпинно клопочешся перед Сином Твоїм за всіх, хто з вірою прикликає ім'я Твоє. Вислухай нас і яви свою милість, щоби тиші Божої благодаті ми могли благовійно прославляти пресвяте ім'я Творця і Спасителя нашого, разом із Твоєю повсякчасною славою, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О Пресвята Владичице, Богородице, Мати Спасителя нашого, Господа Ісуса Христа, з глибокою пошаною і щирою любов'ю припадаємо до Твого пречистого образу, благаючи про заступництво і допомогу. Пишіть імена та прохання в коментарях. Ти, яка втішаєш скорботних і даєш силу знеможеним, зглянься нині на смирене благання наше і прийми його в своє милосердне серце, пошли, о найчистіша, благословення Твоє на рід наш і збережи нас у мирі і злагоді, зміцни в нас взаємну любов і взаємоповагу, щоб кожен у родині був прикладом щирого милосердя і доброти. Своїм материнським покровом охорони нас від розбрату, заздрощів і зневіри, аби в родинному колі завжди панували мир, радість і духовна єдність. О всемилостива Мати, ти є нерушимою стіною для тих, хто з вірою взиває до Тебе. Настанови серця наші бути пильними в молитві і твердими в упованні на Господа, щоб жодні життєві бурі не здолали нас і не відвернули від шляху правди.
Подай нам мужність перед лицем біди напасти, а також мудрість і розсудливість, щоб ми знаходили істинні рішення в годину випробувань. Прийми під свою материнську опіку всіх наших рідних і близьких, від найменшої дитини до найстаршого, нехай вони будуть оточені небесною охороною від усякого зла видимого і невидимого. Випросив Сина Твого Господа нашого, міцного здоров'я та добробуту для кожного члена родини, щоб усі достойно славили ім'я Боже, в радості і вдячності, з вдячним серцем і палким сподіванням складаємо Тобі це щире моління, о Богородице Пресвята, і просимо, будь завжди поруч із нами на всякому місці і у кожній потребі, щоб під Твоїм святим покровом ми зміцнювалися у вірі, берегли мир у душі та в оселях і тим самим прославляли пресвяте ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебувають з усіма нами.